На Хмельниччину передали перші дві карети швидкої, котрі слугуватимуть для потреб підопічних будинків-інтернатів для людей похилого віку. Реалізували таку ініціативу благодійники із Туреччини та Азербайджану.
Сьогодні я радий бачити, що турецька бізнес-спільнота Хмельницького дарує місту дві машини швидкої допомоги.
В області є 26 таких інтернатів. Перші ж два медичні автомобілі передали до Китайгородської та Старосинявської громад.
Ми потребуємо таку машину. Ну, не тільки ми, а й всі інтернати потребують, тому що в нас на сьогоднішній день є 25 чоловік лежачих і інваліди 12 чоловік.
Автомобіль дуже потрібен. В інтернаті на даний час перебуває 127 осіб, з них в нас 86 – це внутрішньо переміщені особи. Будемо використовувати для забезпечення перевезення наших підопічних.
Як зазначає голова Хмельницької обласної військової адміністрації, зараз головна мета – забезпечити автомобілем швидкої допомоги кожен подібний інтернат в області.
Ми поставили собі такий заклик, скажімо, що ще 24 і докупимо, і ще буде в нас в кожному інтернаті така швидка допомога. Вона дійсно потрібна для людей похилого віку, і часами треба їх перевезти, і ця техніка необхідна. Тому велика подяка нашим друзям з Туреччини.
Олександр Тітов, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».